Доброго ранку, мої ластівочки! З вами Ядюся Ягуся. Хочу за ваші коментарі. Я вчора виставила відео із ну, з собою. Мені одні гарні, моя гарна підписниця написала, що то не я. <laughs> То я, чесне слово. <laughs> Я ніколи не обманюю. Так що то моє лице і моє відео. І ви написали мені багацько, багацько компліментів. Кожному з вас, дорогесенькі, я вам дарую своє тепло, дарую вам гарний настрій, саме головне мирне небо. Хочу, так було, так буде, так є. Я хочу вам побажати на сьогоднішній день, щоб ви все своє здійснили. Гроші отримали, на свідання сходили, <clears throat> з дітками все було добре, бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом зав'язала. А я зараз, задумайте на 6 карт, я зараз розкажу кожному, кожному, яка ви є, про вас. <clears throat> Це карти з Франції, ви помните. І задумайте на кожну карту своє, я скажу кожного з вас. <clears throat> Так, задумайте перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Задумали? Так, і так, хто задумав на перву карту? Жінка трудяга. Ну, це трошечки веселий, трошечки юмористичний, ну, те, що правдивий. Жінка трудяга. Але вона, навіть якщо буде не в халаті і в резинових чоботах там на городі, або вдома посуду мить і прибирать, пилісосить, вона все одно гарна. Вона все одно має свою силу слова, бо восьмерка пік завжди говорить, що жінка може ця люба поставити на своє місце кого хочеш. <clears throat> Уже трошки виздоравлюю, вже майже виздоровлю, завтра прийом. Бачите, любого може поставити на місце. А це жінка друга, це чарівниця. Вона так солодко всім співає, вона так солодко всім наспівує про себе, що в неї закохався воєнний. Хто задумав на цю гарну жіночку? Дивіться, яка ви апетитна. Ух, там ніхто не встоє. <laughs> Давайте на третю карту. Ну, тут жінка-капітан. Тут вона любить подорожі, дороги, шестерка. Пік — це завжди дорога. І поїде до свого коханого або коханий приїде до неї. Дивіться, як вона виглядає. Ждіть дуже скоро свого любимого на свідання. Дівчата, якщо вам нравиться, пишіть, я зараз буду багато гадати. Так, дорогесенькі, так, третій. Ух ти, це жінка, яка любить співати, яка любить компанію, яка любить ходити на свідання. Про що нам говорить сімерка бубнова? Вона, знаєте, як іде на свідання, вона їй нічого для цього особливо робити не треба. Отам завжди буде свідання вдале. А ну підскажіть, так? <laughs> Ух ти, тут класно. От це моя любима карта. Десятка пік — це польза. От, я не знаю, як в інших називають, польза. Це значить, коли все вдало, коли все клас. Коли, бачите, шторм, а їй нічого не страшно. Вона і в бурю, і в холод, і в шторм зробить обов'язково своє. Обов'язково. І тут цю жінку не можна не обігнать, не догнать. Тут вона сама собі руле свою долю. Пишіть, мої дорогенькі, як вам подобається. Ух ти, а тут, ну, це більш така жінка, як молода душа, бо тут бубновий валет, він завжди говорить про те, що ця жінка, навіть якщо їй буде 80 років, бо мене ж дивляться і 80, і навіть 91 рік, написала мені дочка одної бабушки. Каже, бабушка писати не може, а я, каже, замісто неї пишу. Да, написала повідом, бо я дивилась по здоров'ю цій бабушки. Так от, оцій жіночки, скільки б не було років, вона завжди буде молода душою. Завжди. Це жінка юна, молода, яка, скільки б їй не було років, 80, 70, 90, 60, 50, вона завжди буде молода, завжди буде по-молодіжному одягатися, завжди буде краситися по-молодіжному, духатися, одівати шорти. Повірте, я ось була як за кордоном, там навіть 70-85 років завжди ходять жінки в шортах. І ще буває на височенних каблуках. Так що оце іменно така жіночка. Дівчата, якщо понравилось, кажіть мені, пишіть. Я зараз буду дивитися, відкривати нову колоду карт. За ваші коментарі, за ваші побажання я вас всіх обіймаю і добра вам бажаю. Відьма Ядвіга так сказала і вузликом на добро зав'язала.